З кожним роком тематика заробітку в інтернеті починає ще більше і більше розвиватися, тому що дуже багато джерел стає доходу, які ви можете використовувати, комбінувати з основною роботою, тому сьогодні про це і поговоримо. Перше, що ви можете використовувати, це створити або свою тематичну сторінку, або паблік, як це ще називають, або власний блог і монетизувати його на рекламі.
На екрані ви бачите один з моїх пабліків, і тут є одне рекламне оголошення, інше і так далі. По аккаунту можна бачити, що час від часу тут є рекламні замовлення як у стрічку, так і в сторіси. Так само, наприклад, ось тут ви можете бачити, є і ось така апетитна реклама, і різноманітні заходи рекламуються. Головне, звісно, набирати аудиторію і можна монетизуватися цим способом.
При цьому ви можете просуватися як платними методами, так і безкоштовними. На каналі є багато відео про це, дивіться по підказці. І не забудьте підписатися на канал, бо ще багато буде матеріалів про це надходити. Телеграм-канали. Ця сфера дуже класно зараз росте, розвивається активними темпами. Головне, звісно, тут бути з розумом, бо дуже багато підводних каменів, про які я, до речі, також на каналі розповідав. І сам непогано так зайшов у цей ринок.
У мене є сітка новинних телеграм-каналів, також є тематичний канал, який вже вам показував. А також недавній час у мене додався ще один Кавун 18+, тому моя сітка постійно розширюється, я набираю все більше охоплення і мені є чим з вами поділитися.
Третє, чим ви можете зайнятися, це продаж власних послуг, але тут, звісно, треба, щоб ви могли чимось допомогти людям. Наприклад, я вже більше 5 років займаюся роботою, просуванням в інтернеті, тому ділюся про це і знову ж таки надаю певні послуги з просування, зведення акаунтів, консультую людей і так далі.
На екрані ви бачите мій інстаграм-аккаунт, в якому я продаю власні послуги з ведення просування в інстаграмі. До мене звертаються клієнти як за консультаціями, так і за підбором хештегів. Усе це я людям допомагаю робити, і вони можуть слідкувати, отримати в профілі багато корисної, цікавої інформації. Так само можете робити ви, коли є у вас певні знання, навички, що можете дати іншим людям. Треба це упакувати, просувати, і можна створювати собі як основне, так і додаткове джерело доходу таким чином.
Я допомагаю людям не лише з Інстаграмом, хоча це, звісно, для мене було таке основне джерело. І також додався Телеграм, про який в мене дуже багато матеріалів і є закритий канал.
У мене є спеціальний закритий канал, участь в якому коштує наразі всього 890 гривень. Ця ціна є актуальною з 1 грудня 2023 року. В цей канал я зібрав усі чати, канали, де можна купувати рекламу, продавати, заливи. Також можна купити готовий канал або продати свій, якщо є таке бажання. В будь-якому разі ви можете один раз зайти і назавжди отримати всі ці матеріали, плюс задавати мені питання в особисті повідомлення, які я потім розбираю. Тобто, якщо у вас є якесь бажання проконсультуватися з того чи іншого моменту, я це роблю для учасників закритого каналу. Тому не втрачайте цю можливість, ви можете за посиланням в описі прямо перейти і придбати. Або якщо у вас є бажання спитати спочатку мене в особисті, то можете так написати, і потім я вам надам ті ж самі реквізити ФОП, ви по ним оплачуєте, і я вас додаю.
Ви також можете, як я власне роблю, використовувати попередні способи і додатково отримати ще клієнтів, охоплення за рахунок того, що розказуєте про це на своєму YouTube каналі, який також при правильній оптимізації дає хороші результати.
Наприклад, ось моє відео про Telegram, і в ньому в описі є посилання на мій закритий канал і зв'язок зі мною.
Візьму улюбленця.
Таким чином, люди можуть купити рекламу в моїх телеграм-каналах, отримати доступ до закритого каналу або за іншими послугами. Те ж саме стосується, наприклад, відео про Instagram просування.
Як набрати підписників в Інстаграмі без
Ви можете побачити, що тут є знизу контакти для зв'язку зі мною. Люди можуть зайти і звернутися для мене для замовлення певних послуг. Ті ж самі хештеги, консультації, просування і так далі. У мене є списки відтворення, щоб людям було зручно все це знаходити.
А що потім ще можна зробити з цими грошима, які ви заробляєте на чотирьох попередніх методах? Дивіться у ось цьому списку відтворень. Тут я вже багато різних варіантів показував, які сам використовую і можу радити іншим.